Всім привіт, підписники, з вами Влад. Сьогодні я знімаю для вас особливе відео, яке я знімаю раз в рік. З нами ще є Матвій. Ем, Це є подяка за цей рік і висновок. Подяка, звичайно, всім підписникам, учасникам. Ем, Яким учасникам я хочу подякувати, це є всім, це є Матвій, Матвій, Юра, Максим, Аліна, Артур, Соля. Окремим підписникам дякую. Це є Максим і Ярослав. Ярослав знявся у відео, а Максим мій давній підписник. М, Всім дякую за перегляд. Всіх з дві тисячі двадцять п'ятим, всіх з Новим роком. Висновок за цей рік такий, ну, що ми молодці, ми набрали вже дуже багато підписників, я для вас знімаю. Трохи бувало рідко, були такі моменти. Але всіх з Новим роком, всіх вітаю. Нагадую, лишилося менше трьох годин. Напишіть в коментарях, що вам за цей рік найбільше сподобалось, які рубрики мені далі знімати, не знімати. Всім дякую, що за цей рік були зі мною, з нами, з учасниками. Дехто допомагав, ідеї для відео, багато хто. Дякую так само монтажеру. На початку я був монтажером, далі з'явилася людина Матвій, оце який біля мене зараз стоїть. Тому всім дуже дякую, всіх з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим.